Хрест святий в усіх ділах захищає нас від зла. Кожен має пам'ятати, був Господь на нім розп'ятий. Хрест натільний також маю і ніколи не знімаю. Ми від хрещення утрьох, хрестик, я і з нами Бог. Вітаю вас, шановні телеглядачі! У сьогоднішній нашій програмі ми говоритимемо про християнську літературу. І мені вдвічі приємніше про це вести мову, адже днями вийшла в світ нова збірочка нашої землячки Марії Пономаренко. Ця книжечка для тих із вас, хто щиро, щиро почувається православним християнином, а не просто вирішив дізнатися про основи віри чи вивчає у школі курс християнської етики. До цієї вишуканої, оформленої, симпатичної книжечки ввійшли віршики про святі для людини віруючі речі, свята і почуття. Але все по порядку. Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю в нашій студії нашу гостю, нашу прекрасну землячку, письменницю, поетку Марію Антонівну Пономаренко.
Слава Богу, шановні телеглядачі, мені дуже приємно сьогодні бути у цій передачі, тому що дивлюся її з величезним задоволенням завжди.
Дякую вам за гарні побажання нашій програмі, але, напевно, все по порядку. Давайте представимо книжечку, як вона називається, і що ми, розкриваючи її, бачимо, читаємо.
Книжечка називається, яка вийшла зовсім недавно, «Живе зайченятко». Розумієте, все, що створене в природі, воно Господнє. І маленьке зайченятко теж створено Богом і приносить природі і нам дуже багато радості. Але в цій книжечці 16 оповіданнячок на теми християнської етики і моралі, тому що вся творчість Вона у мене просякнута цією темою саме. Мої казки, мої вірші, все, що я пишу. Але сьогодні я хочу вам прочитати маленьке оповіданнячко із цієї книжки.
Відтак називається вона «Молитва за маму».
Уперше Богданчик примітив їжачка біля мисочки з молочком. Вочевидь, кіт Коська не допив. Їжачок зовсім не злякався Богданчика, навпаки, підняв писочок, поглянув на хлопчика блискучими очима і поволі допив молоко, а вже потому почалапав через хвіртку в садок. Відтоді незвичний гість щовечора приходив на вечерю. Мама навіть ще одну мисочку поставила, щоб Коська було не образився. Але диво дивнє, кіт до нового сусіда поставився зовсім спокійно, мабуть, поява колючого гостя його не збентежила. Зате Богданчик щовечора чекав свого нового приятеля, назвав його Голочкою, і їжачку, видно, сподобалось це ім'я. Богданчик після вечері проводжав його до малинника, а потім уже їжачок сам добирався до свого помешканька. Так тривало всеньке літо. Богданчик розповідав їжачку, що восени піде до першого класу, що йому вже купили портфель, пенал, олівці й фарби. Хлопчик навіть читав йому казки із книжки з яскравій палітурці. Сидить Богданчик під яблунею і читає, а їжачок у траві поруч слухає. Богданчик якось і коту спробував прочитати, та, видно, Кості казки зовсім не сподобались, умить видерся на яблуню, улігся на гілку і хвоста спустив. Та несподівано в їхній дім прийшла біда. Мама захворіла і потрапила до лікарні. Із розмов дорослих Богданчик дізнався, що маму готують до операції. І світ для хлопчика померк. Забув про портфелик, про те, що йде до першого класу. Без мами дім став пусткою. Їжачок, як завжди, щовечора приходив до мисочки, проте, мабуть, теж відчував настрій Богданчика, хутко чалапав до фіртки. Бабуня тепер жила у їхньому домі. Вечорами вони удвох перед іконами молились Богу. «Молись, онучку, за здоров'я мами», просила Богданчика. Молитва дитини дуже помічна.
Богданчика і просити не треба було. Молитов він знав багато, бо часто ходив із мамою до церкви. Якогось вечора їжачок напився молочка, подивився на Богданчика і почалапав до саду. Хлопчик вирішив провести голочку до малинника. Він йшов і молився. Спочатку прочитав «Отче наш», згодом розпочав молитву до Богородиці. Хлопчик молився вголос, молитва лилася з самісінького серця. Усе в саду завмерло. Здавалось, молитву слухають яблуні, вишні, сливи, трава і квіти. Слова лилися з дитячих уст, немов прозора водичка з кришталево чистого джерела. У душі хлопчика ніби засяяла зірочка, прийшла впевненість, що одужає мама, повернеться додому. Опустив очі додолу і завмер уражений. Їжачок став на лапки, задер писочок і пильно-пильно дивився на Богданчика. Невже і він почув молитву, щудувався хлопчик? А що ж тут дивного? Прийшла думка. Адже їжачок теж Боже творіння, як і все живе на землі. І ось така книжечка, 16 маленьких оповідань, але все це пов'язано із нашим Творцем, із дітками, із дорослими, і про те, як ми повинні ставитись одне до одного. Адже, розумієте, в чому справа? Зараз діти захоплюються і комп'ютером, і інтернетом, і дивляться мультфільми, але ніколи в житті ніщо не замінить живого слова у книзі. І ще я вам хочу сказати, дітки вчаться і танців, це дуже добре. Дітки вчаться багато чому, але я завжди розповідаю дорослим, розповідаю і дітям, а особливо мамам, якщо ми навчимо дитину не зірвати квіточку, бо вона жива, і це живе Боже творіння, тільки тоді, Ніночко, народжується людина. Це дуже важливо, дуже важливо.
Книга.
І ми повинні вчити дитину з маличку бути людиною.
Що надихає вас писати ось такі християнські теми?
А вони ніколи мене не полишали, Ніно. Я із своїх перших казок, а в мене їх дуже багато написано, ви знаєте, до сотні книжок я ще їх рахувала, які вийшли. А після сотні вже й залишила, бо воно нікому це не потрібно. Просто я щаслива, що так Господь дає, що мої книжки виходять у видавництвах і їх друкують. А для письменника це найголовніше. Ти працюєш не в стіл, а працюєш для когось. А для дитини особливо. Ви уявляєте, багато дорослих письменників, вони не вважають письменників, які пишуть для дітей, взагалі чимось серйозним. А з чого починається дитина? Вона починається із віршика, із казочки, із мирилки, із загадки. Колись, Ніночко, кожна мама українська знала на кожний місяць колисанку і співала її на кожний місяць по-різному. Дитятко підростало, і воно сприймало світ. Якщо дитина не сприймає світ, а особливо в слові, це дуже і дуже погано. Адже ви розумієте, споконвіку було слово, і слово було у Бог, слово було Бог. Яка це думка? Я тільки зовсім недавно зрозуміла, що це таке, і як потрібно працювати з словом, і як до нього потрібно ставитись.
Саме от слово, вашим словом, сьогодні звучать молитви. Ви зачитаєте нам?
Зачитаю. Ось у мене в книжці я написала молитву до розділу «Родина, рідня і рід». Боже мій єдиний, молюсь за родину, до Тебе молюся за мою матусю, за мою країну, рідну Україну. Ще молитись буду, щоб добріли люди, Тебе прославляли, про спасіння дбали. Це я вклала в вуста дитинки. І коли я виступаю в школах, а виступаю я дуже багато у школах області, у нас у Житомирі, а особливо мені подобаються сільські школи. І от уявіть собі, Ніночко, коли я приходжу, а читанки є у всіх. І от коли звучить ця молитва, мені дуже і дуже приємно, а з вуст дитини вона звучить особливо. Це просто дуже приємно працювати з дитячою аудиторією. Вони все розуміють, вони все знають. Тільки ми, дорослі, повинні нести до них оце нормальне людське слово. І тоді вони будуть теж нормальними.
У вашій одній із книжечок абетці є відомості про святі місця, ікони, святих.
Звичайно.
Як вдається вам ось це поєднати?
Ой, ви розумієте, називається оця абетка «Весь світ співає до небес». І я...
Чому така назва народилась? Як вона вийшла? Як вона, з'явилася?
Весь світ співає до небес — це в одній із моїх оцих розповідей, моїх віршиків. Справа в тім, Ніночка,
Тобто оця кожна квіточка виплелася в вінок?
<laughs> звичайно, але ось подивіться, ось Бог для дитини.
Так.
Бог – це Батько наш Небесний, Дух Святий і Син Воскреслий. Це для дитини.
Таке просте поєднання
Звичайно, от Великдень, весь світ співає до небес.
три начала.
Христос воскрес, Христос воскрес. Здається, все так просто, правда ж? Але, Ніночко, це не так просто. Я дуже довго працювала над цією абеткою. І працювала не сама, адже коли по закінченню роботи я, звичайно, прийшла у наш храм до настоятеля отця Богдана, він все це перечитав, подивився, адже я можу помилитися якимсь словом. Про це повинен подбати священник, щоб воно вже вийшло друковане. І я завжди ходжу до храму і завжди з отцем Богданом я раджусь, коли мені потрібно. І книжечки мої є в бібліотеці храму. І не тільки нашого храму, а й в багатьох храмах. От оцю «Живе зайченятко» продають скрізь.
Так.
Почаївська лавра замовила їх 400 і продає. Причому у різних церквах. Тому що це християнська література. І я дуже рада.
Що вона така доступна?
Вона доступна, дітки її читають і розуміють. От у цій книжечці ставлення, от мені була тема задана. Для чого Господь створив тваринку?
І як ви її показали і продемонстрували малечі?
Звичайно, я показала, я написала ось тут 16 оповідань, є й продовження 20 знов написано. Розумієте? Але ви уявіть собі, скільки мені довелося перелопатити енциклопедичної літератури. Ну, скажімо, котик. Я, звичайно, ми всі знаємо, що таке котик. От. У мене більше 400 віршів про кота написано. Зараз я вже й повість написала. Я дуже люблю цю тваринку.
За ними потрібно дуже багато спостерігати, щоб написати. Ну, а собака, собака. Ви знаєте, я інколи за ними дивлюся і думаю, Господь створив їх для того, щоб ми вчилися в них любити. Це єдина тварина в природі, яка, не задумуючись, віддасть життя за свого господаря, якого вона любить. Хіба любов – це не головна риса? Головна, звичайно, да. Або ось тут у цій книжечці у мене є оповіданнячко «Голуби бабуні Раї». От у нас є така в дворі, була така бабуня, вона любила і годувала цих голубів. І коли вона, Ніночко, померла, я знаю цей випадок, всі голуби, коли її поставили, якраз розцвів жасмин. І так було гарно, поставили цей гроб, у неї нікого не було. Всі голуби злетілись. І її теж проводили в останній шлях. І одна бабуня плаче і каже, мабуть, її і до Господа голуби понесуть. Доброта і любов – це велика сила, а особливо до братів наших менших, до пташки. Адже дитина, коли любить цуценя, коли вона любить кошеня, коли вона любить пташку, от, вона не може не любити дитина. Тому що, ви розумієте, діти, я коли з ними працюю і коли пишу для них, я розумію одну річ, що дитина, Ніночко, ближче до землі і вище до неба. Ми втрачаємо цю здатність, коли підростаємо, на жаль. І дуже мало людей, які залишаються в дитинстві. Ви знаєте, я могла б і писати для дорослих літературу. Я і писала, в мене були новели, вірші. Правда, ніколи в житті я не написала жодного вірша для дорослих, тому що це не моє. А от у цьому дитячому світі і в світі дитинства мені так добре, щоб ви знали. І я не хочу звідти нікуди виходити. Я вже увійшла в той вік, коли я розумію багато речей. Розумієте, коли я вже можу прийти на город, порозмовляти зі своїм соняхом, порозмовляти з рослинами. Я розумію, що вони відчувають. Адже є такі жіночки в селі, от у них такий город, у них все росте з води і з роси, з нічого, а поруч нічого, урожай вдвічі менший. І знаєте чому? Любить вона це все, а рослина і дерево, і кожна тваринка відчуває це любов. І цей собака, коли кидається на людину, він відчуває, що це зла людина.
От в чому справа. Це моя така думка. Звичайно, кожна людина має свою думку. Коли їх багато собак, і коли вони розводяться, і коли вони голодні, це теж трагедія. Але ми повинні їх любити. Господь їх створив для того, щоб ми любили. І не тільки, а одне одного. Ніночко, у нас у церкві Святого Володимира біля космоса. У нас невеличка паства, бо ми її будуємо. У нас отець Миколай і отець Юрій. Але я вам хочу сказати, я йду до цієї церкви з вискоком. Мені там так приємно. І знаєте чому? Тому що ми любимо один одного. Ми вже люди похилого віку, але ми настільки любимо одне одного, що я вам просто передати не можу. Хіба це не щастя мати таку паству? Величезне щастя.
Щастя, дійсно, коли ти маєш у своєму серці любов не тільки до своєї родини, сім'ї, а й до просто людей, яких ти зустрів сьогодні в місті, яких ти зустрічаєш щодня поруч себе, які є вашими сусідами. Про християнську етику, про християнську літературу ми говоримо з нашою землячкою Марією Антонівною Пономаренко. А для тих, хто тільки що не приєднався до нашої програми, пропоную подивитись відеоматеріал «Хто ж така Марія Пономаренко?». Талановита письменниця для малечі, довірлива співрозмовниця. Твори такого митця не залежуються на поличках книгарень і бібліотек. До таких дитячих письменників належить наша землячка Марія Антонівна Пономаренко. Вірші поетеси у простій для дитячого сприйняття формі навчають малят важливим речам – любити тата і маму, дбайливо ставитись до рідної природи, змалечку працювати. Її твори часто друкуються в державній та обласній пресі. Разом з композитором Іваном Островерхим створено 300 пісень, дитячу оперу «Іменини кози Мокрини», музичні казки «Зарядка для сина», «В ліс прийшла красуня осінь», «Намисто для тітки Сойки», «Котить заєць капустину» та інші. Її твори для дітей в першу чергу відтворюють християнську мораль, чесність, порядність, виховують любов до батьків, до рідної землі, до України, сприяють формуванню інтелектуально розвинутої особистості кожної дитини, популяризації книги та дитячого читання. У лютому 2011 року Марії Антонівні Пономаренко присуджено літературну премію імені Лесі Українки.
Вам присуджено премію. За що? І уточніть, коли.
Да, це було 2 роки тому. Премія державна Кабінету міністрів. Вручали її в Києві. Дуже цікаво. І що найголовніше, послала я свої роботи по почті, і через 2 місяці мені її присудили. Так, це справді було в лютому, а вручали її в червні. Ось, сонячна країна моя Україна і ще 2 читанки. Ніночко, читанки в Україні пишу я одна єдина. Є багато не авторських читанок, це зроблених. А в мене авторська, тому що я пишу для дітей всі жанри. Це вистави, вірші, загадки, лічилки, мирилки, міні-вистави. Дуже і дуже багато. Розумієте, скільки жанрів? Але от справді,
Але хотілося ще б сказати сьогодні і за духовні азбуки ваші. Є букварик, словничок.
да,
Давайте хоча б швиденько, але перелиснемо таку прекрасну книгу, таку достойну.
вона справді прекрасна. Вона видана у видавництві «Лелека» київському. От, подивіться, яка краса. І тут оця абетка, тут розповідається і про ікони, і про життя святих, і віршів. Тут є 16 моїх абеток. Я дуже рада, що вони є. Ви знаєте, коли візьмеш у руку таку книжку, то просто відчуваєш щастя, що ти працюєш у цій галузі.
Але не можемо не сказати і про словничок.
Словничок, він теж дуже потрібний діткам. Дуже потрібний і дуже цікавий. Видавництво, от Людмила Васильівна, вона зараз стала спеціалізуватися на такій літературі, їй просто подобається. Це дуже віруюча людина, і їй, от вона хоче залишити після себе отакий спадок. Ну і, звичайно, мені, ви уявляєте, Ніночко, як пощастило. А ще ось декілька хвилиночок залишилось. Є такі журнали «Ангеляткова наука» і «Ангелятко». Виходить він у Львові. І майже в кожному ангелятку і ангелятцевій науці щось є моє. Ну, Західна Україна, те, що вони вже стали визнавати наших авторів, це просто дуже і дуже добре. Це частинка, Ніночка, літератури, яку я взяла сьогодні, і з якою я працюю, у якій я представлена. Звичайно, я думаю, що ще будуть книжечки. У мене дуже цікаво написана є А ось недавно, продовження цієї книжечки, а ось недавно я спробувала створити повість для підлітків. І теж з християнської, я думаю, Ніночка, але це ще треба зачекати.
І теж ми її побачимо.
Називається вона, ця повість, «Двоє котів і киця на призьбі».
Марія Антонівна, але сьогодні буквально у нас є 20 секунд на прощання нашим глядачам. Яке Боже Слово ви донесете?
Я хочу звернутися до бабусь і до дідусів. Ходіть до церкви і водіть своїх діток. Це буде найкраще, що ви зробите у своєму житті. Тому що ніколи там дитина нічому поганому не навчиться. Навпаки, духовність із самого дитинства – це дуже велика сила. Ви знаєте, у мене це від моєї бабуні Марійки і від мого дідуся Семена, який все життя був старостою у церкві у селі Левкові. І на все життя я запам'ятала, як він завжди стояв за столом ось так, і перед ним була Біблія. Читала Біблію моя мама, і лише після 40 вона потрапила до моїх рук. І сьогодні це моя найулюбленіша книжка, яка є для моєї душі. Це дуже і дуже важливо.
Дякую вам за цю щиру сповідь з нашими глядачами. Добрим словом, щирим словом, радістю, любов'ю, миром діліться. Діліться один з одним, дивіться програми обласного телебачення. Миру усім і благих вістей. До побачення!
До побачення.